Знайомлюся я з мужчиною. І кажу: "Як тебе звать?" А він щось там мовчить, стісняється. Кажу: "Як тебе звать?" А він каже: "Король". Король. Я кажу: "Що за король? Ім'я твоє?" І хтось мені то каже, що Віталік його звать. Віталік. А він, знаєте, так, ну, стісняється так, я його називаю Віталіка, він ховається. При всіх його Віталіком не називать. Но я йому потім корону тому королю збила.